Ми вже заговорили про колаборантів. Чи можемо ми говорити, як їх багато ще лишається у Маріуполі? І чи відомо, хто ці люди? Можливо, ви можете навіть портрет скласти цієї людини-зрадника?
Портрет без якого гумору – це алкоголіки, наркомани, колишні крадії, домушники, які грабували квартири. Ну, тобто це із складу депутатського корпусу. Як вони туди потрапили? Через ОПЗЖ. Ніхто не дивився серед виборців, на жаль, що такі люди були у списках цієї партії. І, власне кажучи, ці люди, які мають дійсно проблеми там з алкоголем, з наркотичними засобами, які реально були ув'язнені за крадіжки, вони зараз і керують цією колаборантською адміністрацією. Ну, тобто в Маріуполі є, якщо подивитись на тих, хто там залишився, це приблизно 100-120 тисяч людей. З них є дві категорії людей, які ні в чому не винні. Це ті, хто своє майно вціліле там сторожить, тому що ходять постійно чутки, що заселять в їх майно інших людей. Тому ці люди просто вони, ну, такі заручники обставин. Інші – це ті люди там старенькі, які не можуть виїхати, і також люди, які доглядають своїх там стареньких батьків. Ну, тобто, якось намагаються ці люди виживати. Їх більшість цих категорій, які я перечислив, але є і такі, як колаборанти. Тобто це люди, які, як я вже сказав, були депутатами, були чиновниками, були там вчителями, директорами шкіл, були там спортсменами. І вони журналістами, зараз додалась інформація, і вони погодились добровольно співпрацювати з окупантами за зарплатню, зрадили державу. Але ж не все ж там так добре теж, тому що їм платять у 3 рази менше, ніж обіцяла Росія платити. Тому зараз і серед цих зрадників є незадоволення тим, що, ну, вони якось продешевили з продажу своєї держави та совісті.
Пане Дмитре, хочеться, звісно, поговорити і про тих людей, які, як ви говорите, залишилися, бо так склалися обставини. І от, зокрема, яка гуманітарна ситуація у місті? Нещодавно також Петро Андрющенко публікував, що там розпочався голодний бунт. Люди виходять, бо немає гуманітарки, але ж при тому пропагандисти повідомляють, що життя триває, показують відео, як вони там щось відбудовують, привозять їжу.
Дивіться, якщо б не місія Червоного Хресту, То взагалі би з гуманітаркою у Маріуполі була катастрофа, тому що окупанти не справляються з тим, щоб нагодувати всіх тих, хто там залишився. Вони навіть категорії людей, які отримують допомогу, у липні місяці скоротили, і тому зараз у людей немає можливості. Так, там працюють магазини, до речі, магазини тих же окупантів. Третина гуманітарки, яку поставляє РФ в Маріуполь, розворовуються місцевими окупантами та колаборантами, і потім розпродається у тих же магазинах, якими є власники їх родичі, цих колаборантів. Те ж саме проходить з засобами гігієни, які там коштують там втричі, в 3-4 рази дорожче, ніж на підконтрольній території України. Ну, тобто все це поставлено на поток з продажу, а люди, які залишилися просто там, просто неба, які там хоч якось там якесь там своє майно стерегуть, вони знаходяться у постійному пошуку їжі, у постійному пошуку води, тому що навіть питної води, як це, ну, по нормі для людини у 21 віці, там такого, на жаль, немає. І тому, власне кажучи, люди ну, живуть в таких складних умовах, там, де немає медичного обслуговування, тому що пріоритет для окупантів – це лікарні для їх поранених військових. А люди, там, які залишились у Маріуполі, вони такі по принципу, ну, там, уваги, ну, десь там 20% від загального об'єму медичного обслуговування у Маріуполі. Тому, власне кажучи, ні ліків немає у той кількості, якої вони повинні там бути. І навіть як приклад приведу, більше там тижня тому спалахнула пожежа у Новоазовському районі. Вона добралася до Маріуполя. У окупантів навіть не було можливості це вогнище погасити. І вогонь перекинувся на багато чудом вцілілих багатоповерхівок, які згоріли, тому що у окупантів не було техніки, не було води, чим тушити цю пожежу. І коли мені там прислали фотографії, як лопатами по траві намагаються там тушити цю пожежу. Ну, тобто це якесь там середньовіччя. Тому окупанти навіть у цьому не спроможні втримати ситуацію у захоплених територіях.
От, до речі, пане Дмитре, також бачила нещодавно інформацію, що начебто там відновлюють рух потягів, і люди тепер можуть їздити в інші окуповані міста. А тут мене цікавить те, чи можуть за допомогою залізниці, наприклад, дійсно там поставляти зараз якесь озброєння і техніку, зокрема у Крим.
Ну, дивіться, вони єдине, що там спромоглись зробити, це рух там якоїсь електрички, зробили це як досягнення там державного рівня, це Волноваха Маріуполь. Ну, тобто це там напрямок там 60-70 кілометрів, які вони запустили та бравурно там влаштували там державне свято з цього. Мабуть, що можуть перевозити там військову техніку на якихось локальних там територіях, але ж ну, вони дуже багато інфраструктури пошкодили, коли захоплювали ці території, тому зараз навіть не спроможні їх відновити. Те ж саме там стосовно Маріупольського порту, так вони крадуть метал, який був у металургійних підприємств Маріуполя, вже відвантажений, і знаходився в порті Маріупольському, вони його вже відвезли до Російської Федерації. Той метал, який теж був там на заводі Ілліча, вони теж крадуть через порт, і єдиний напрямок роботи це на Російську Федерацію. Ну і ще там цей ватажок Пеніс Душі, він розповідав, що він домовився з Сирією. Ну, це теж як таке досягнення велике було зроблено про товарообіг з цією країною. Ну, тому всі їх інфраструктурні моменти, які вони там розповідають, направлені на те, щоб вивести з Маріуполя те, що там ще залишилось. А ту картинку, яку вони там відтворюють там стосовно відновлення, це не що інше, як там промо-ролики для внутрішнього споживача, показати там показово, як вони там будують декілька будинків, як вони там ще щось роблять, там якусь школу відбудували. Ну, це просто показові речі для того, щоб показати внутрішньому споживачу.
Це так само, зокрема, і з великими підприємствами, вони їх не змогли відновити.
Ні, в Маріуполі, ви розумієте, там склалася атмосфера 90-х років, і що я казав там на початку, це там банальне 90-ті, рекет, тобто переділ сфер впливу, ну тобто кажучи, що вони просто там це поставили на поток, там беруть хабарі з підприємців, навіть маленьких, які там ще щось там продають, намагаються. А стосовно великих там підприємств, нічого там, крім крадіжки, не відбувається. Ну, це просто правда, як вона є. Ну, тобто вони не спроможні зробити нічого в цьому напрямку. Заводи вони не спроможні запустити і не будуть спроможні ніколи, тому що там Ну, до речі, там ми вже дивимось на те, в якому рівні вони працюють, там і їх можливості, ну, вони це просто не зможуть зробити.
До речі, додам інформації, що на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча підірвались на міні маріупольці, яких росіяни відправили на розчистку цеху без попереднього розмінування. І ось це дійсно так, гинуть мирні мешканці від того, що окупанти, ось така їхня бездіяльність там. Пане Дмитре, я вам дякую за інформацію.
Це так.
Дякую, що ви поділилися більш детальніше, розповіли про ситуацію у місті. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради.